Він влучно жартує, спілкується на будь-які теми і знає, що заважає українцям змінювати свою державу. Журналіст Андрій Куликов приїхав до Чернівців, щоб поспілкуватись з усіма охочими про медіаринок у «Горизонт Бізнес Хаб». Та спершу прийшов на прямий ефір станція еф ем та поспілкувався із журналістами інформаційного агентства АСС.
Журналіст, редактор, медіа, експерт, радіо та телеведучий політичного ток-шоу «Свобода слова» на ай сі TV Андрій Куликов поруч із нами. Дуже приємно.
Привіт, доброго ранку. Ну, не зовсім поруч, так через стіл.
Година прямого ефіру на станції еф ем пролетіла швидко. Андрій Куликов розповів про розвиток суспільного мовлення, телебачення та радіо загалом. Поділився журналіст і своїм хобі. Він перекладає українською всесвітньо відомі рок-композиції. Зацікавили нас його міркування про українське суспільство після Революції Гідності. Чи здатні українці доводити до кінця початі зміни?
Чи можуть українці щось змінити? Отут є парадокс. Навіть тим, що я кажу, що я нічого не зміню і тому я нікуди не піду, я вже щось змінюю. Я змінюю, зменшую імовірність змін. Знайте, навіть не вірте, а знайте. От доки у вас опускаються руки і не ходять ноги, доти нічого не зміниться. Без того, щоб ми постійно вели до цього, постійно нагадували тим, хто на горі, що вони, зрештою, і владу то отримують завдяки нам. Владний клас ще треба змінити принаймні двічі, перш ніж ми будемо відчувати і знати, що ці люди опікуються інтересами пересічних громадян.